В нас тривожні продовжуються і новини, і дні, і тижні. І сьогодні я хотіла говорити про опитування і те, що було на цьому тижні, але ось нам, на жаль, ці сусіди неблагополучні підкинули нерадісні теми. В Шостці в нас тривожно. Там сьогодні вдарили по вокзалу в місті Російська Федерація і влучили в локомотив двох поїздів. І вже начебто там знайшли в вагоні одного потяга людину, ну, без ознак життя, сімдесятиоднорічний пасажир. Ну, в районі ворожий безпілотник атакував також і човен в Шосткінському. А от щодо удару по залізничному вокзалу, я зараз покажу фотографію, підготувала з місця подій. Просто в пасажирський потяг, вагон влучили ці безпілотники на